І знову ніч окутує натомлене місто, бавить, колише та пестить кожен шрам, залишений війною. Піддатися б на умовляння цього ласкавого шепоту та поринути в солодкі сновидіння, дозволити Оле Лукоє бризнути солодким молоком в очі і нарешті розкрити над головами кольорову парасолю. Сигнал повітряна тривога застає зненацька. Він виє, як звір, загнаний у відчай, скривавлений чужим умислом, несучи відчай та небезпеку. На вулиці гасне світло, комендантська година. В коридорі, ніби за помахом чарівної палички, запалюється маленький світлячок, настільна лампа. На чому ми зупинилися минулого разу? Отже, задумав дракон великий та злющий чарівну княгиню вкрасти. І за ту княгиню мудру та прекрасну вступилися діти землі української, славні воїни ЗСУ. І гарчав дракон, княгиню бив кулями вогняними, і стояли воїни зі щитами на захисті княгині своєї. Кривий Ріг, швидкісні цілі у напрямку міста. Притиснути сильніше до грудей, прикритий собою. Дракон підлий, кровожерливий, лишає нові рубці на рідних серцю вулицях. Так, ми цілі, відповідаєш на питання близьких після приходу. Ми вже четвертий рік цілі. Трусяться руки, до болю страшно відкривати новини. Відбій. Дракон повернувся на позиції, покинув пускові рубежі. Пробач, Оле Лукоє, сьогодні знову не вийде мандрувати вуличками голої пристані. Вже більше немає кольорових снів, як і самого містечка. Спіть, сонечки. Завтра буде день, сповнений радощами воєнного дитинства. І знову неспокійний ранок димовою завісою окутує натомлене місто. І нехай дракон ще кружляє над обрієм, але наші воїни стоять міцно. Бо жоден нещадний ворог не здолає тих, у кого в серці живуть віра та любов.